На День Конституції біля Луцької міської ради вперше майоріє прапор Європи. Адже тепер його будуть вивішувати у Луцьку на головні державні свята нашої країни. Рішення про це 30 травня прийняла Луцька міська рада. Відтак 26 обранців громади вважають за потрібне, аби поряд із державним прапором України в обласному центрі Волині з'являвся і прапор Європи. Ініціював таку ідею депутат Андрій Козюра.
Україна є членом Ради Європи, відповідно, відтак має право використовувати, по суті, її символіку. Якщо ми поглянемо на прапор Європи, тобто на ньому зображено 12 зірок, тобто це символ єдності, довершеності, і цей прапор є надзвичайно тривалий час уже незмінним, незалежності від того, що розширюється Євросоюз. Крім цього, відповідно, моїми колегами зі всієї України, випускниками Української школи політичних студій, започатковано таку ініціативу стосовно підняття прапору Європи при святкуванні державних свят або інших свят, які святкують в інших містах.
Рішення є обов'язковим для виконання самим органом місцевого самоврядування і рекомендаційним для керівників підприємств, установ та організацій міста. Відтак прапор Європи будуть вивішувати на День Соборності та Свободи України, День міжнародної солідарності трудящих, День Перемоги, День Європи в Україні, День Конституції України, на святкування річниці проголошення Декларації про державний суверенітет України.
Ми дійсно як місто, як органи місцевого самоврядування прагнемо до європейської демократії, до поширення європейських цінностей, що ми співпрацюємо з містами-партнерами не тільки декларативно, а дійсно на практиці і не тільки теоретично.
Символи європейського стяга – це 12 золотих зірок, розміщених у центрі по колу на темно-синьому фоні. Коло символізує союз народів Європи і є уособленням єдності, а незмінна кількість зірок – 12 означає досконалість. 1985 року Європейська рада ухвалила рішення, згідно з яким прапор став також офіційною емблемою Європейського Союзу.
Рішення, в принципі, на сьогоднішній день є досить актуальним. Не з точки зору, що нам треба от всім вивішувати, і що як ми вивішуємо прапор Європи, ми вже будемо в Європейському Союзі. Просто це, можливо, така ознака того, що ми говоримо про те, що ми, як українці, ми є європейська нація. Місто Луцьк є не тільки українським, а й європейським містом з хорошими європейськими традиціями. А так само чином ми, як міська рада, показала, можливо, для центральної влади, що нам потрібно швидше рухатись в Євросоюз і з більшою динамікою проводити ці євроінтеграційні різні процеси. На жаль, все ж таки ми десь рухаємося невідомо куди, знов таки, чи між Сходом і Заходом, як завжди вісимо. Тому це, мабуть, таке більш рішення, більш, ну, можливо, підняти на шум Повідомити громадськість, що от міська рада в місті Луцьку є такою європейською, демократичною, хоча ні до чого це рішення насправді не зобов'язує. Воно все ж таки більш такий інформаційний більш такий резонанс має на собі.
Луцьк не єдине місто, що зробило таке рішення. Першими, що прийняли подібні рішення, були міста Суми, Волочиськ, Мостиська, Сарни. Загалом разом із Луцьком прапор вивішують уже в 11 містах України. Звісно, такі дії далеко не вирішують усі проблеми євроінтеграційного процесу. Все ж це декларує позицію міста щодо курсу на розвиток у напрямку європейських цінностей.
Ви чули про те, що в Луцьку на державні свята будуть тепер вивішувати прапор Європи?
Так, чули.
Як ви ставитеся до цього?
Дуже добре ставимося, чому ні? Україна хай хоче в Євросоюз, тому нехай будуть ці прапори.
Я думаю, в першу чергу на імідж Луцька вплине свідомість наших мешканців, а прапор, ну, це як додаток до цього всього. Я думаю, дуже важливо мати мислення дійсно патріотичне, а прапор це, я не рахую, це щось таке там змінить якось наш світогляд, наш менталітет.
Добре, що будуть два прапори – український і європейський. Добре, що було б ще два вектори думання з Луцька і, скажімо, із Варшави. Бо з Варшави вектор такий, що на Волині різники живуть, а з Волині голосу немає. Ну, є, правда, міськради, слабенький такий голос.
Я щойно дізналася від вас, що Луцька міська рада прийняла таке рішення. Я вважаю, що рішення загалом хороше, тому що атрибутика європейська, все таке, ну, але все ж я за те, щоб були якісь ґрунтовніші речі, окрім того, як вивісити прапор.
Можливо, для лучан такий акт вивішування прапора не має надзвичайного значення. Проте подібне демонстрування буде налаштовувати громаду на думки в напрямку позиції до впровадження європейських стандартів у всіх сферах життя, від владних крісел до власного дому. З цим погоджується і начальниця управління туризму та промоції міста Наталія Бунда, хоч має дещо критичне бачення прийнятого рішення.
Я не можу, якщо чесно, сказати, що воно, можливо, дасть якийсь такий шалений поштовх, та, на шляху України вступу в Європейський Союз, чи, наприклад, на шляху того, що країни Європейського Союзу будуть сприймати нас краще. Адже насправді, щоб нас приймали краще, це не потрібно приймати не якісь такі місцеві рішення, та це повинні конкретні бути кроки на рівні держави в розвитку політичному, соціально-економічному і так далі.
Безумовно, що цього недостатньо для того, щоб формувалася свідомість, але, як кажуть англійські, step by step, тобто крок за кроком. Ми не можемо відразу навчити всіх рівнятися на європейські стандарти, так само дотримуватися європейських якби цінностей. Однак всі ми хочемо жити в Євросоюзі, але насправді що ми робимо для того, щоб жити? Чи відповідаємо ми тим вимогам, перш за все культурним, якби так, перш за все своїм зусиллям для того, щоб ми могли мати такі цінності, ми могли мати такі стандарти життя і відповідно дотримуватись їх Якби, на мою думку, цього недостатньо.
Прапор є одним із перших поточних кроків, символом і візуальним нагадуванням кожному лучанину, що ми повинні усвідомлено прямувати у своєму розвитку в напрямку демократичних перетворень. Проте важливо розуміти, що суть полягає не тільки у декларуванні своїх поглядів і публічного позиціонування. Мова йде про зміну мислення, з допомогою якого кожен громадянин України, зокрема і лучанин, буде розуміти свої права і свободи і буде сміливий захистити їх. Коли ми усі будемо працювати не лише на своє власне благо, а й на благо усієї громади. Коли ми досягнемо спільного розуміння і бачення нашої держави з ціннісними орієнтаціями на людину, суспільство, солідарність, рівність прав і свобод.
Крім того, що ми є українці, ми так само є європейці, і наше прагнення бути саме в тих інституціях, які показують певний прогрес, все ж таки краще, ніж у нас. Нам треба просто робити адекватні економічні зрушення, адекватні грамотні реформи проводити як на місці, так і на центральному рівні. От якщо ми хочемо йти в Європу, зокрема, нам треба більше повноважень для місцевого самоврядування. От це буде дійсно по-європейськи.
Мене дуже обурює, коли кажуть, о, Україна хоче до Європи, чи Україну не беруть в Європі. Та люди добрі, ми є в Європі, ми географічно знаходимося в Європі, ми не є членом Європейського Союзу. Питання часу. Ну, звичайно, не тільки часу, питання прагнень, намірів і конкретних кроків самих українців. У нас спочатку повинна бути виховання, культура, інтелігентність закладена в характері. Тоді ми будемо готові бути європейцями.
Рішення – це позиція Луцької міської ради як представників територіальної громади про те, що лучани бачать себе в Європейському Союзі, про те, що політика міської ради, і це дороговказ для центральних органів влади, про те, що підсказка ніби така, да, що спрямовуйте свою політику, організовуйте її так, з точки зору розвитку взаємозв'язку, розширення Євросоюзу, тобто спрямовуйте свою політику на захід, а не на схід.
За результатами світових досліджень Україна є найближчою до європейських цінностей серед усіх держав пострадянського простору. Тому не дивно, що Луцьк уже чітко вказав курс свого розвитку на Європу.